Всім привіт! Зараз зловлю гіндика. Подивимося, яка в нього вага в шість місяців. Вага гіндика шість кілограм триста грам в шість місяців. Обичний домашній гіндик без добавок з народження. Ось шість триста. Такий от у нас гіндик. Я думаю, непогана вага для домашнього безпородного. Гіндички менші, десь до трьох кілограм. От. Але поки гіндик не грає, ще не бачив.